Вітаю на каналі Інтер Техніка. Дивіться, новенькі скаути чотириста чотири і п'ятсот чотири з кабінами. Це нові моделі з новими доробками. Особливість перша, зразу скажу, це в них в обох стоїть двохдискове зчеплення, вже поставили. Раніше не було. Але давайте подивимось, що по бюджетах, скільки коштує це, скільки це. Якщо у вас вистачає тільки на це, чи є сенс купувати це, чи якщо ви хочете купити це, може купити це, на що воно взагалі треба. Ну, для чого воно? Подивимось по вазі, по номінальному тяговому зусиллю, що в цих тракторах такого в нас є. Окей. Движок у нас тут ка ем. А, зараз секунду. ка ем чотириста дев'яносто ве те, сорок кінських сил. Він видає. А тут у нас а, вже движок більше йде. ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те, він п'ятдесят кінських сил. З моментів, що вони в обох міні-тракторах уже, це така доробка в них в цих скаутах в обох. Покажу на одному. Опа, дивимось. Ось. Всі електроніка, всі плати, всі мозги, вони знаходяться вже над двигуном, не збоку. І не в приборці, не в салоні. Ось такий момент. Лінзова оптика, тут лед оптика. Двигуни перевірені, стандартні. В принципі, вони по комплектації їх там додають, віднімають щось в них. Але схема стандартна по гумі. Тут передня вісім і три на двадцять, тут сім і п'ять на шістнадцять. Ну, візуально, бачите, менше. Тут дванадцять і чотири на двадцять вісім, тут одинадцять і два на двадцять чотири. По навісних механізмах тут є велика різниця вже. Дивіться, вона тут ось так виглядає. Два гідравлічних циліндри, два комплекти гідровиходів, вал відбору потужності, підсвітка під номер. І тут у нас, в принципі, схоже. Майже ідентично, я б сказав. Бачимо. Вони обох комплектуються камерою заднього виду. Бачите, на ній щиток, щоб її сильно не заливало. Світло. Бачите, воно регулюється, треба піджати, відрегулювати, як вам зручно. Во. Потім, по моментах. Номінальне тягове зусилля по документах в обох них тринадцять і п'ять іде. Тобто вони комплектуються одинаковим навісним обладнанням. Але по вазі цей близько тисяча дев'ятсот кілограм іде, а цей дві тисячі триста. Тобто цей виходить важче на чотириста кілограм міні-трактор. Потім давайте скажу по витраті палива. Що в них? В цього витрата палива двісті сорок три, а в чотириста четвірки також двісті сорок три.
По таких відмінностях сильно я не бачу. По цифрах саме. По документації. А, да, також по мануалу сімсот п'ятдесят кілограмів витримує навіска, але близько тонни вона в обох буде витримувати, щоб не плутатись в числах. Кабіни в них також ідентичні. Давайте оглянемо. Які в нових скаутах кабінки. Ну, покажи, що тут кабіна яка. Ось ось зверху, так. І тут така сама, ідентична кабіна. Бачите, давайте на прикладі цього її огляну. Ручка. Треба піджати її. Що у нас тут є? Коробка чотири передачі, ось понижені, повишені і реверс у нас тут збоку трошки назад віддалений. Потім вентилятор. По одному дефлектору з кожного боку. Магнітола вимкну її. Вже я включив.
Перед запуском його був чоловік.
Інтертехніка. Огляди з Євгеном. Підписуйся і став лайк. Така техніка на ходу. Маневрений тракторець.
Бачите. До виконання всіх задач завжди, завжди готовий. Ось. І тепер давайте по цінах розкажу. По цінах, що в даній техніці у нас. Отакий на сорок кінських сил буде коштувати вісім тисяч сто доларів, а ось на п'ятдесят кінських сил дев'ять тисяч чотириста доларів. Він дорожче виходить на тисячу триста доларів. Ось. Все. Тоді дякую за увагу. Дивились відео. І до нових зустрічей. Бувайте!